Це 10 невідомих або маловідомих слів покутського діалекту, який використовується дуже часто в Івано-Франківській області, в Коломийському районі, але він незаслуговано забутий. Хоча говорити так уже не можна, тому що Фіїнка, як ніхто інший, їх дуже круто популяризує і, напевно, ніхто не робить це краще, ніж вона. Перша частина вже викладена, а це друга частина, і тут іще декілька слів для вас. Перше слово – це бабрати. Це означає порпати, забруднювати або повільно виконувати якусь роботу. Від того бабрак – це неохайна людина. Ми цитуємо класиків. Оленко, полізь, доню, в погріб та відерце картоплі витягни. Та бери з краю підряд, не бабрай усе, писав Кучер. Наступне слово ви знаєте точно, це слово дзигарь або дзигар, що означає сигарету, цигарку. Дай ми один дзигарь, най закурю. Кострижівська застава писала так. А якщо поміняти наголос і сказати дзигарок або дзигар, то слово означатиме годинник. Оцього я точно не знала, що є дзигар, а є дзигар. Чути було лише, як ритмічно цокають великі дзигарі на стіні біля буфета, писав Юрій Смолич. Ще одне класне слово – це слово «діймитися», що означає причепитися до когось. Біда би ще говорила, та біда брехала, лютився Моросяк. Та мі не легіні, ци як, аби того не діймити. Ци не брав сми місти ніколи, писав Гнат Хоткевич. Не всі зрозуміють, звісно, про що тут йдеться мова, але так говорили люди і так люди досі говорять. Наступне слово «йойкатися», що означає жалітися, журитися. Вона так йойкалася за ним, що страхи брали. Треба йойкатися, ані підсмішкувати, як сі вернулись від Нуцєвої. Є такий твір. І ще одне ми точно використовуємо, це фраза, що звучить як «та де там», «та де», або «ей де», або «ей де». Вживається для вираження категоричного заперечення, означає «аж ніяк». Підбіг лис до калюжі, скочив у воду, щоб обмитися з фарби. Де тобі фарба олійна, через ніч у теплі засохла добре, не пускає, писав Іван Якович Франко. Слово «ціхо» точно знаєте, воно означає тихо. Ану ціхо, бо зараз баба Яга прийде. Ану ціхо, доста жвиндіти. Оце мені подобається. І останнє на сьогодні слово, яке підготувала для вас Тетяна Жидак, а я своїми вустами озвучила, це слово «доста», що означає досить. Гострий собі пилнуй, а плакати ще доста часу. Ще так сі наплачеш, що очі ті витечуть, писав Василь Стефаник. Як ви влучно зауважили, писав він мовою непростою, але дуже красивою. А це рубрика «Говори красиво». Я сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо так, дайте знати, підпишіть або поставте лайк. А ще краще і перше, і друге. І до нових зустрічей!